Ви ще так зі мною розмовляєте, знаєте як? Начебто Путін хоче уже сідати розмовляти, а Україна не хоче. Це не так.
Я вважаю, що він так готовий розмовляти.
Ви з ним говорили?
Телефоном чи як?
Як ви з ним зазвичай?
Зазвичай, не знаю, на морі теж, як і з вами. Він запрошує на море разом із вами і зі мною, так.
Ні, ні, просто один може потонути.
Хто? Як ви плаваєте?
Я добре плавав.
Ви добре плаваєте? Ну,
І я до того, що цікаво, якщо у вас є контакти з ними, то просто хочеться почути, що тоді.
я жодного разу з Путіним не розмовляв. Але в мене є таке відчуття, що він готовий, тому що Трамп готовий. Я сподіваюся, що ви готові. І ось це не відчуття чисто, а мрія. У мене є мрія, щоб ви троє зібралися разом в одній кімнаті і уклали мир.